Взагалі-то я хочу лягати спати, е, але е, хотілося б ще раз поговорити про те, що з самого ранку потрібно шукати оптимізм і бути оптимістичною. І навіть вірш зі збірки «Барвисті почуття». Е, Це вірш е, дуже, як з першого погляду, сумний, е, я сьогодні приготувала, а з іншого, він саме, якщо вдуматись про що, і саме він підіймає оптимізм. Сьогодні я прочитаю вірш, який має назву «Не плач». Він був написаний двадцять першого липня дві тисячі двадцять другого року. Ну, автор, звичайно, я. Отака от книжечка. Не плач, коли хурделиця в душі, а в серці лід. Заплющ ти очі від брехні, забудь, що щось болить. Коли ще так зажуришся, згадай солодкі сни. Тоді, коли була трава із запахом весни, коли кохання розцвіло і настрій був без хмар, а лиш в очах так сонячно, життя це Божий дар, і мріями ти сповнений, занурений у творчість. Не страшно в самотності було сидіти мовчки. Ось такий ось вірш. Всім добраніч. Люблю, цілую. З вами була Авдєєва Валентина.